Друзі, всім привіт! Продовжуємо, скажімо так, розважальне відео, яке я вчора виставив, ви бачили генерацію, коли йде дощ. От, е, хочу показати ще генерацію, коли у нас отаке небо. Ну, воно сонечко зараз за тучками, но ми, я думаю, я зловлю, коли воно вилізе за тучкою, хоча отам така вже чорна. Ну то ладно. От, подивимось по графіку просто. Сьогодні у нас четверте квітня, одинадцята десь тридцять, одинадцята сорок дня. От, поле вісім панельок, можете порахувати угол, ну, кут наклону. Я подивився, дах в мене вісімнадцять градусів всього, а панельки з наклоном десь двадцять один градус. Тобто той кут трохи занижений, цей трохи піднятий, і от ті, бачите, тут чотири панельки, от ті панельки. Я переставляв з цієї сторони, вон шпильки ще залишав, щоб нічого не протікало. От. І там кут виходить десь двадцять три градуси. Ну, ніяк це на синхронізацію роботи не впливає, в принципі. Отже, показав погоду, кут нахилу розказав, схід у нас десь там, і сонце отак, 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 отак от іде. Туди доходить, і потім йде там, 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 і десь, десь он там сіда, за оцим будинком там. От, отже, зараз ставлю на паузу. Е, іду до Home Assistant і подивимось генерацію, яку сьогодні моє поле давало. Що воно вже видало за сьогодні. Подивитись зараз. Вже спустився донизу. Зараз загружається комп'ютер там. Бачите, сонце отак от за хмаркою, але вона не така чорна, як вчора була. От чорна там підкрадається, така противна. От, а от за такою хмаркою, от одним кадром показую. Одним кадриком два і один кіловата з, так, з такою хмарністю йде. Так, комп'ютер загрузився. Я, до речі, хочу ще показати, як е, працюють акумулятори в паралелі. Ну, два кіловата там йде на зарядку дуже нормально. Зараз. Я підключив ер ес чотириста вісімдесят п'ять і от зараз другий його кінець включаю в акумулятор. І ми там все це побачимо. Зараз я тільки комп'ютер загрузив, в принципі, ви бачили, що тільки відкривалося. Давайте зайдемо в Home Assistant. Ось все, Home Assistant.
Так, давайте подивимось по відсоткам спочатку. Да? От пише, що сонячно у нас зараз, там сімнадцять градусів тепла. От дивіться, вчора я знімав третє, перше, друге квітня, третє, четверте квітня. Так, вчора я знімав це вам відео десь було, я не пам'ятаю скільки часу, було десь там дванадцята, здається, дня. От було сорок вісім процентів і потім розряджалось, розряджалось. В шостій вечора вже все, у нас сонце закончилось повністю, навіть через тучі не світило, ну, десь от шоста, сьома. І пішла розрядка така нічна. тридцять три відсотка було у шостій п'ятдесят чотири. Бачите, да? От, і потім включилось сонечко, і така от тут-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 тут. І вже у нас п'ятдесят, п'ятдесят п'ять відсотків. Як і на інверторі, от показує два і два кіловата. А в акумулятор йде сімсот п'ятдесят ватт, це в великий, і в маленький десь сімсот п'ятдесят ватт, так само, ну, тільки, е, поділено на три. Так, ось акумулятор можу ще показати окремо, як він працює. Е, збалансований він до п'ять тисячних. Ось напруги. Струм бере дванадцять і дев'ять ампер. Якщо б тут було зараз... А, я ж хотів показати ще от генерація за сьогодні вже. Е, тут по годинам в мене розбито. Тобто зараз от одинадцять п'ятдесят дев'ять, через дві хвилини оновиться, тут ще стовпчик додається з одинадцяти до дванадцяти. От якраз ми чітко потрапили. От дивіться, зараз вже згенерувало за сьогодні вісім кіловат. І все це, в принципі, уйшло просто в акумулятор. Ось моє споживання зараз, робочий день чотириста вісімдесят вісім ватт. Заходимо. От, прокинулись, мікрохвильовка, чайничок, попрацював, все, розійшлися працювати, включився комп'ютер, все, погнали, <clears throat> работать, просте споживання. Дитина на онлайн навчанні зараз, включений комп'ютер, жінка працює віддалено, включений комп'ютер. По е, цьому, по виробітці. Давайте я покажу, саме виберу сьогодні з, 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 та з шостої ранку. Сьогодні четверта, шоста ранку до чотирнадцятої обрати. А, дивимось, в мене виходить о шостій двадцять вже пішла якась генерація вісімдесят ватт, наростала отут десь у восьмій в мене вже перекрився будинок повністю зі споживанням інвертора, з акумулятора нічого не брало. І пішли стрибки дев'ять годин три і сім кіловата, дев'ята година. Ну, тут зрозуміло, що тут хмарки якісь були, вискочило сонце за хмарок, поки панельки не нагрілись. Вон три і дев'ять лупануло, потім знову хмарки-хмарки. Отут, виходить, Хмарки закінчились. І йшло з дев'ять п'ятдесят до десять тридцять, от три і п'ять, три і шість, ну десь три і п'ять середня, отут середня три і п'ять, тут три і чотири, тут три і шість. От, а чому не по цьому гребню, да, йшло? Тому що тут панелька була холодна за хмарками, хмарка вийшла, панелька стрельнула. Потім панелька отут десь нагрілась, хоча тут теж мав бути пік, типу, а потім спадіння. Ну, не знаю, щось не, не відмітило. І тут же тепленька панелька пішла, пішла просто набирати. І оце усі падіння, це хмарки. Оце, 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 все, от, і отут, от зараз, і от зараз, от тут тучка, да, вона. Це все хмаринки. Якщо б їх не було, було чисте небо, тут була б отака, отака полоса, і от сюди б вже ми вийшли, от, чотири і три кіловата. Зараз без хмаринок при мо-, моєму куті нахилу, при моєму азімуту, зараз би було ось так. Азімут в мене десь сто сорок градусів, хто розбирається. Я це подивився по додатках там різних, е, приблизно. От, і, е, виходить, в мене десь між, е, східом та, е, півднем. Е, со-, ну, сонячні панелі туди направлені між східом та півднем. Так, що ще я хотів? Енергію давайте ж подивимося. Ось з одинадцяти до дванадцяти додавалось, виробило за годину два і сім кіловата, разом вже у нас калькулює десять і дев'ять кіловат. В принципі, все. Що хо-, Ага, я ж хотів ще показати вам паралельне з'єднання Жека Б М С. Всі три акумулятора йдуть з Жека Б М С, всі три, о, чотири. Е, всі чотири акумулятора на інверторних Б М С-ках з, ну, з платами комунікацій і з адресними, м, можна виставляти адресу. Ось вони всі четверо загрузились. Нульовий, перший, другий, третій. Нульовий це у нас, ми бачимо, зараз я відкрию. три вольта, сімсот ватт Battery Power, от сюди будете дивитись, да? От він в мене працює сто сорок шість днів. А де тут написано, скільки це ємність? Ну, це двісті вісімдесят, я розумію, що це від двісті вісімдесят. А де воно тут написано, я щось не бачу. От в амперах current ампер тринадцять і чотири. М. М-м-м-м-м. Не бачу я, де тут, е, має бути написано, що це двісті вісімдесят. Ну, повірте на слово, це вона. Ось опори, там шістдесят чотири міліома.
Ну, чесно кажучи, могли б написати. Ну, добре. Отут девайс один, два і три це е, три сотки, виходить. І дивіться, не дивіться на показник е, відсотків, е, він тут різний на всіх Б М С, рахує, як їй заманеться. Дивіться по напрузі п'ятдесят два дев'яносто п'ять, п'ятдесят два нуль дев'ять чи п'ятдесят три нуль дев'ять, п'ятдесят три, мабуть, да? п'ятдесят три нуль дев'ять, да. п'ятдесят три і один і тут п'ятдесят два дев'яносто шість. Ну, тобто вони всі і навіть з оцім п'ятдесят два вісімдесят чотири, плюс-мінус там на одну десятку вольта, на дві десятки вольта розбіжність. Дивіться, буду швидко, так швидко показувати, отак прям вам наближу. Розділення навантаження на різні акумулятори, з'єднані паралельно. Великий акумулятор двісті вісімдесят ампер бере на себе чотирнадцять ампер струму заряду. І далі йдуть три акумулятора сто амперних, чотири ампера, три ампера, чотири ампера. Згідно зі своїм, ну, три і шість, два і дев'ять, чотири. Тут тринадцять і сім. Згідно зі свого опору береться навантаження, яке, яке може бути нормальним <laughs> для акумулятора. Не знаю, як це пояснити правильно. От, тож, як написали у коментах, у мене технічного образування нема. Да, в мене інше образування, не технічне. Но просто мої очі бачать, що різниця між чотирнадцятьма амперами і чотирма амперами, ну, вона є. І, в принципі, якраз таки чотири ампера множимо на три, отримаємо дванадцять ампер, а тут чотирнадцять ампер, ну, десь там ємність, а, <clears throat> приблизно видна різниця між ємністю та віддачею чи споживанням, ну, нагрузкою, ємністю та нагрузкою. Ну і, звісно, опір різний, соответственно, різне навантаження на кожен акумулятор. Все, на цьому все. Розважальне відео завершено. Всім пока, мирного неба, до зустрічі.